І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий, і сьогодні моя тема відео — це повторення відмінків. Але перед цим, як я поч... як я відкрию файл, я би хотів, щоб ви виконали такі дії. Це поставили лайк, підписалися на мій YouTube канал, а зробили репост, написали коментар, а також хочу зауважити, що кодового слова і піс... і, пі... і пісні, як вчора, як вчора не буде. Кодового слова сьогодні, так і пісні сьогодні не буде. Так що не, не чекайте, це буде навчальне відео. А я би, я би хотів перед початком ще дещо зауважити. Я створив нещодавно свій telegram-канал, так що переходьте е, за посиланням на мій YouTube канал, а також на telegram-канал. І підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно від вас бачити е, зворотній зв'язок. Ну, але я би хотів вам побажати смачного та приємного перегляду. Хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції зараз, коли я її випущу на YouTube канал. Зараз, коли я її випущу на YouTube канал, а хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжить дивитися мій новий відеоролик, який я для вас зараз е, записую. Ну що, будемо починати, не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. Моє сьогодні це навчальне відео. Тут не буде ні кодового слова, ні музики, як я в своїх відео про Car два вмикаю музику. І все таке, тут такого не буде. І так, я відкриваю файл.
Так. Давай, як завжди, на диску. І так, українськ, ну що ви бачите файл? Якщо бачите, то напишіть, а, то напишіть в коментарях. Бачите, ну все. А також я би хотів, як я почну пе, е, називати відмінки, ну, називний, родовий, знахідний, давальний і, і так далі. Я би хотів вас спитати, як у вас день пройшов, чи всі уроки ви на понеділок зробили? От я всі уроки на понеділок зробив і для вас записую трансляцію з українськ... з української мови. А ви напишіть, як там у вас справа, що ви роби, що ви будете робити, що ви збираєтесь робити. І мені все, все буде цікаво почитати та відповісти на ваші, та відповісти на питання. Ну, від, ну, почитати, відповісти, мені все буде цікаво. Ну, а що ми поч... Ну, ну що ми починаємо? Українська мова. Четверте. Ді, де, ч, українська мова. Крапка. Ем, чет, е, четверте, ну, ну, четверте, десяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема уроку повторення. Тема уроку повторення е, відмінків. І як ви бачите, ось перед вами відмінки, які я буду зараз перелічувати. Їх всього шість. Шість відмінків. Шість відмінків. Називний хто, що. Давайте. Поїхали. Називний хто, що, родовий кого, чого. А, а ні, ні, ні. Е, називний хто, що, родовий, родовий кого, чого, давальний, давальний відмінок, кому, чому, Кому, чому, е, орудний, знахідний, кого, що, знайшов кого, е, що, знайшов кого, що, е, місцевий орудний, знахідний, кого, що, е, орудний, ким, чим, орудний відмінок має питання, ким, чим, ким, чим, місцевий, на кому, на, на чому, місцевий, на кому, на чому. Кличне, кличний відмінок, е, зверталь, е, звер, зверталь, е, звертальна форма. Звертальна форма. Ну все, ну все, пацани. Це був короткий ролик е, про відмінки. Я буду з клична форма або звертання. Ну все, пацани, це був короткий ролик про відмінки. Я пішов його монтувати. Якщо це відео вам сподобалось, ви знаєте, що робити, щоб попасти в моє наступне відео. Ну а з вами був Арсеній Веселий. І цей, цей, цей ролик був з української мови. Всім бажаю гарного вечора та на добраніч. До завтра, до завтрашніх зйомок, до завтрашніх трансляцій. Пока-пока.